Вітаю! Піца парміджано з баклажанами, помідорами, смачним соусом і сиром. Її можна брати на пляж, пікнік. Вона така соковита, просто смачнісімо. Для тіста 150 мл теплої води розчиняємо свіжі дріжджі, 1 чайна ложка з гіркою, 1 чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, борошна 230 грамів. Замішуємо густе тісто, як сметана, і в тепле місце нехай підходить. Змащую долоню олійкою і розподіляю тісто на пергаменті. На тісто викладаю соус чилі, смажені баклажани, відварене куряче філе, помідори, запікаю 25 хвилин. Тісто підрум'янилося, змащую майонезом і викладаю сир. В мене два види сира, ви використовуйте, який маєте, на ваш смак. І ще в духовку на 10 хвилин, щоб сир розтанув. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До зустрічі!